Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Уривок із Євангелія від Марка, який ми сьогодні читаємо, нам говорить слідуюче. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той у нього не війде. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. То ми ж з вами повинні приймати майбутнє Царство Небесне із дитячою довірливістю та смиренням. А хто не повірить у Христа, той не увійде у Царство Небесне.
Сьогодні Святою Православною Церквою ми почитаємо святих, які носили імена Антоній, зокрема преподобних Антонія Димського, що жив у 13 столітті, Антонія Черноєзерського, що жив у 16 столітті, Антонія Краснохолмського, монаха, та Антонія Римлянина Новгородського. Цей святий дійсно родом був з Риму, але дивом Божим опинився в Новгороді, де й прославився своїм життям у 12 столітті. А нині ми особливо вшановуємо пам'ять засновника православного чернецтва преподобного Антонія Великого. У своїх піснеспівах церква кличе Антонія ангелом земним та людиною небесною. Народився святий у Єгипті у 3 столітті в заможній родині. На 20-му році свого життя після смерті батьків молодий Антоній вирішує здобути собі інше життя – життя з Богом. Тож, залишивши трохи грошей для утримання своєї сестри, він роздав решту всім нужденним, а сам оселився у єгипетській пустелі за Нілом. Всі свої дні преподобний проводив у суворих подвигах посту та молитви, їв лише хліб та воду і постійно перебував зайнятий якоюсь справою. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох шукаючих спасіння. Так на березі Нілу з'явилось чимало чернечих обителей та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Тільки двічі за життя чернець полишав свою пустелю. Преподобний, проживши більше 105 літ, мирно відійшов до Господа у 356 році, залишивши по собі численні листи, а також багато правил та настанов для ченців. До прикладу, якщо берешся за яку справу та не бачиш на те волі Божої, ні за що не роби її.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменем Антоній, Георгій, Віктор та Павло. Возлюблені у Христі, преподобний Амвросій Оптинський з глибини століть нам дає пораду. Потрібно жити нелицемірно і бути прикладом для всіх. Тоді наша справа буде радісною для Господа, а інакше все вийде навпаки. І на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що нині середа, і це день пісний, нехай і тіло, і душа перебувають у духовній гармонії.